Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам, які дають нам змогу працювати і рухатись вперед. Насамперед хочу всім подякувати за поради в коментарях. Читаю, прислухаюся, аналізую, <laughs> практикую. Порада з гранулятором була дуже доречна. Все працює, все чудово. Дуже велике дякую. Корм кроликам загранулював цього разу практично без проблем. Є ще деякі невеличкі нюанси, але вже все те, що має бути.
Процес відбувається як потрібно. Повна ємкість. Трішки потрібно проталкувати. Все. Навантаження як потрібно. Ну і тут іде на повну гранулка.
Були в коментарях також запитання на рахунок кроликів, як годую, як вакциную. Тож сьогодні про це і поговоримо. Є ще трішки невеличкі моменти, які потрібно доопрацювати. Ось охолоджувач наш з гранулою, яку я останню гранулював. Все чудово, все супер, але забагато води. <laughs> Потрібно знайти золоту середину. Як бачите, гранула получилася ось яка довга. Десь тут є екземпляри, ось навіть отакі, вон, прицепились. Ось навіть отакі. Тобто, чому це відбулося? Дуже багато води дав. Тобто дав я десь 10 літрів води на 100 кг корму суміші. Це змінило саму грануляцію, це дало дуже позитивний результат. Але, як бачите, гранула стала такою більш рихлою. Така більш вона, не знаю, там на камеру, напевно, не сфокусується. Ну більш вона така стала рихла і довга. Це нічого страшного, кролики споживають дуже з задоволенням, як такі, як палички. Беруть в ротик і ось так хрум-хрум-хрум-хрум-хрум <laughs> сидять і луплять. Прям так чудово за цим спостерігати. Чому так? Ніж стоїть. Ніж стоїть для того, щоб відрізати гранулу ось на таку довжину. Але вона получилась така, що вона дуже вогка і дуже вона така, як в'язка, тому що дуже забагато сіна в кормі кроликів. І сіно якби слугує таким зв'язуючим матеріалом, що вона не ламається. Тобто вона просто згинається і йде <laughs> по направленню до виходу. І таким чином ми отримували ось такі смайлики.
Так що будемо експериментувати ще. Потрібно зменшити кількість водички. І я думаю, все у нас вийде і буде працювати так, як потрібно. І так, годівля. Розпочнемо з годівлі. Ніколи я не тримав кроликів, не знаю там, як потрібно годувати, які норми використовувати. Я орієнтуюся по свинарству. Я цим ділом займаюся вже дуже давно. <laughs> І от по методу годівлі свиноматок, по методу годівлі від годівельників, так я і годую кроликів. І все чудово. Все чудово, все працює. Так що метод дієвий. Що це за метод? Маточне поголів'я знаходиться на нормі. Ось самці наші. І ось третій, як завжди не видно. Іди сюди, малий. Снідає. Він уже свою норму отримав, а ці ще ні. Самці і самочки в періоді вагітності отримують норму. Ось корм знаходиться. Іде годівля, зараз роздаємо. Ось оце норма зранку і ввечері. Така ж сама порція для кроликів, для самців і для самок, які вагітні. Ось, оце моя норма. О, жменька. Не кидав на ваги, не знаю скільки тут. Ось, отака жменька. Зранку. Отак сюди раз і в кліточку два. І отака жменька ввечері. Все. Це, як ви бачили, така кількість корму іде гранульованого, збалансованого, повнораціонного. Тобто корм, який має в собі всі необхідні поживні речовини для кролика. Далі у нас іде група кролематок, які знаходяться з кроленятками. У них годівля відбувається дещо по-іншому. У них годівля знову ж, як я годую свиноматок, так і кролематок. У них годівля йде в волю. Тобто, після того, як кроличка окролилася, ми розпочинаємо щодня збільшувати норму корма. Перший день жменька, далі 2, далі 3, далі 4. І доходимо до того, що корм постійно знаходиться в годівничці. Тобто вони споживають корму стільки, скільки хочуть, в волю. Тим паче, коли малюки знаходяться вже ось в такому віці, то вони також уже в повній мірі, повним ходом інтенсивно споживають корм. І корм потрібно, щоб був постійно в годівничці. Не закінчувався.
Вони звикають до цього ж корму, і потім після відлучки вони споживають його вже так, як потрібно. І споживання йде без ніяких змін, без ніяких коливань. Використовую корм один і той же, що для кролематок, що на відгодівлі для, получається, кроленяток. Далі, після того, як кроленяток від'єднали від кролематки, ось як в даному варіанті. Вчора була відлучка, забрав я кроленяток, все, відразу вона переводиться знову на норму. На жменьку корму зранку і жменьку увечері. І таким чином вона буде годуватися до окролу. Запліднюю кролематок і запускаю на слідуюче коло в день відлучки кроленят від самки. Тобто відлучаю кроленяток і запускаю до кролика. Якщо вона не в охоті, то всі ці дні контролюю, коли вона прийде в охоту. Як тільки вона після відлучки приходить в охоту, відразу запускаємо її до праці і на слідуюче коло. Далі після відлучки кроленятка, які прийшли на відгодівлю, все, вони споживають корм у волю. Тобто в годівничках постійно знаходиться корм, який ніколи не закінчується. Ну, бувають, <laughs> звісно, що форс-мажорні обставини, коли <laughs> корм закінчується. Але потім знову насипаються повні годівниці і корм є в доступі 24/7. Ось наша малеча, яку ми вчора від'єднали. Так що все, перейшла вона на новий етап життя без кролематки. Тепер розпочинаємо інтенсивно їх відгодовувати. Цей корм, який я використовую, повністю мене задовільняє. Як кролематки поводять себе чудово, чудові окроли, чудово вигодовують, мають нормальну кондицію після від'єднання кроленяток, приходять в охоту як потрібно і на відгодівлі. Результати мене задовільняють в повній мірі. Тобто вага кроленяток в місячному, в двохмісячному, в трьохмісячному віці така, як має бути. Приріст 1 кг в місяць, 3 місяці, 3 кілограми, там навіть більше. Я не сильно там бігаю з вагами і прям весь цей процес, щоб там контролюю. Десь колись було, що я на ваги кинув, подивився, який їм вік, все, норма. Норма є, Чудово. <laughs> Працюємо далі. Нещодавно знову було ось незаплановане зважування. Під'їхала людина, каже, потрібен самець. Чи є, чи нема. Кажу, ну зараз піду подивлюся, щось там є, щось покастрував, а може щось і виберемо. Знайшов кролика. На ваги, начебто дивишся на око, манюнький, а на ваги кидаю 3 кілограми. І вік 2,5 місяці. Ну, я думаю, що результат непоганий. Олександру вітання, підписник із сусіднього села, який приїжджав за кроликом. Думав, що такі довгі палки, такий корм довгий буде підвісати і не буде проходити ось там. Ні, як бачите, все чудово. Ну, це я вже понасипав, а ось поруч годівничка. Малюки поховалися, <laughs> немає їх там. <laughs> Ей, ідіть сюди, бояться ще. А ось годівничка, в яку ще не насипали. Зараз подивимося, як вона себе поводить. Ось, як бачите, корм є і тут, і там, в робочій зоні. Тож, все чудово. Немає ніяких проблем навіть з таким довгим кормом. Да, банда? Вони які гарненькі. Ех, строкач дає результати які. Ось які малявки. Заліз в годівничку. Ще потрібно придбати декілька бункерних. А то в деяких ще стоять ось такі лоткові. А це не дуже є добре. Ось малеча ще наша ось така. Бачите, вже ось в такому віці вони розпочинають споживати корм. І він потрібно, щоб був постійно в годівничках. Так як він потрібен кролематки для того, щоб в неї була потрібна кількість молока, і малюки вже його споживають. Від'єдную кроленяток я в 35 днів після народження. Ну а кролематку, як я вже сказав, далі запускаємо до праці. Вчора з вечора поставив лоток з соломкою нашої дівчинки. Зранку прийшов, подивився, а там повно вже пуху і щось шевелиться. Наша нічка працює як годинник. Молодець. Зачинив маточник, все, провів ревізію в гніздечку. Ось вогку і брудну соломку, пух прибрав, порахував малечу, цього разу небагато, 8 штучок, ну плюс-мінус нормально, більш-менш нормальні малюки. Значить, попереднього разу привела вона більше, щось вона здає позиції, завжди було 13-14, але попереднього разу, як привела, вона все в клітку розкидала по сітки, 2 штучки тільки вижило. Цього разу все добре, але ну, більш така кількість невелика, ну нічого.
Пуху нарвала теж не дуже багато. Вон, як бачите, я весь вогкий прибрав, вони практично залишилися без пуху. Але не біда, у нас є ось мішечок з пухом, який я постійно збираю, коли його багато. Інші кролички наривають. І таким чином у нас є пух, і ми зараз малюків цих вкриємо як потрібно, і все буде добре. Обов'язково цей процес потрібно контролювати, провести ревізію, подивитися в гніздечко, що там до чого. Можливо, є мертвонароджені, можливо, послід іще залишився, не весь вона під'їла. Тобто вогка соломка в крові. Це потрібно все прибрати. Підстелити сухенького підстилкового матеріалу, якщо немає пуху, додати пуху і таким чином контролювати весь цей процес. Якщо там, ой, не лізьте, туди не можна лізти, руками не можна трогати, бо кроличка відмовиться від кроленят. Забувайте про ці забобони вже, це вже все <laughs> в минулому. Нічого ніхто нікого, он і від інших кроличок підкинули пуху, все там буде добре. Відпрацювали дівчатка свій термін, це найстаріші дві кролички, ось Крапка і Нічка. Крапка — це все, ось останні кроленятка, вона, бачите, як виглядає дуже-дуже сумно. Це вона старенька, квола і своє відпрацювала. Ну і Нічка також, це її останній окрол, і все. Вже їм підростає заміна. У Крапки вже там ще десь недільки 2-3 і її дочка іде, получається, до кролика, запускаємо її в роботу. У Нічки також її дочка підростає, десь місяця 3 там дівчинки є, дуже чудово. Також будемо на її місце садити інших. Прийде їм на зміну нове покоління, з яким будемо в подальшому працювати. Ось наші молоденькі дівчатка. Заміна Крапки. Іди сюди, покажись. Ось. Буде так, начебто нічого й не змінилось. <laughs> Однакові. І така ж сама ситуація з Нічкою. Ось, Нічку і не видно там, що вона є. Якщо трішки далі відійти, Нічка 2, її не видно. Мала, а ну покажись. Ось і вона. Так що підростають дівчата. Ну, а це м'яско. Це хлопці, це Все на м'ясо піде. Ну і вакцинація. Вакциную я тільки маточне поголів'я, тобто кролематок і самців-плідників. Все, молодняк я не вакциную. Кролематок вакциную тоді, коли вони знаходяться з кроленятками. Ось як на даний час в мене практично, ну, до цього тиждень назад, практично всі кролематки були з кроленятами. В цей період я провів вакцинацію. Для того, щоб якраз ось чим добрі такі турові опороси, тим, що вакцинка використовується потім більш ефективно. Тобто весь флакончик цей, він розходиться повністю на всіх кролематок і нічого не викидається. Ну, не завжди так, ну, є така можливість, не завжди так виходить, але намагаюся використовувати вакцину по максимуму і підбираю момент так, щоб це відбувалося більш ефективно. Вакциную від міксоматоза і вакциную від геморагічки. Від геморагічки проводимо вакцинацію раз на півроку, тобто на рік два рази. Від міксоматозу один раз на рік. Весною, коли розпочинає з'являтися комар, все, вакцинуємо від міксоматозу. І на цьому все. Використовую вакцинку ось фірми Biotest Lab, ТОВ Biotest Lab. Лапімун Гем 2, це від геморагічки. І цієї ж фірми використовую вакцину від міксоматоза. Вона там називається Лапімун Макс, здається. Все. Ось ці дві вакцинки я для кроликів використовую. Ну, а на цьому поки що все. Рецептом для кроликів поділюсь трішки пізніше. Це не то, що я не хочу там чи як. Ну, як не хочу. Я ще все-таки тестую його і, знаєте як, якщо я буду вже на 100% впевнений, що воно працює і все чудово, тоді вже покажемо рецептурку, розповім, що до чого. Та і потрібно це все діло перенести, щоб воно виглядало більш так, як має бути, набрати на комп'ютер, а тому що в мене воно зараз <laughs> ось все в такому стані, там начоркане, весь час щось змінюю, там щось додаю, щось прибираю. Ну, ще знаходимося ми на стадії випробовування. Коли все буде чітко, без ніяких нюансів, все буде. Рецепт буде, покажемо, розкажемо. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.